Шановні батьки, ці уроки допоможуть вам сформувати у дітей середнього дошкільного віку початкові математичні уявлення і навички та закласти підґрунтя для розвитку логічного мислення. Урок три. Довжина предметів. Порівняння предметів за довжиною. Порівняй дороги за довжиною. Яка з них довша, а яка коротша? Давай зафарбуємо довгу дорогу коричневим олівцем, а коротку чорним. Розкажи, як люди використовують автобус та легкову машину? А які ти знаєш ще види наземного транспорту? А зараз подивимося на олівці. Тут є найдовший і найкоротший олівець. Давай на коротший олівець замалюємо синім кольором,
Humpty Dumpty had a great fall.
а найдовший зеленим.
Couldn't put Humpty together again.
А зараз порівняй незафарбований олівець з синім і зеленим за довжиною.
Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty
Розкажи, як ти використовуєш олівці?
all the king's men.
Назви кольори олівців, які є в тебе. А зараз давай подивимося на стрічку синю. А зверху давай намалюємо довшу червону, а знизу давай намалюємо коротшу за синю, жовту.
Ось що у нас вийшло. Найдовша червона, найкоротша жовта. Розглянь малюнок. Назви зображених тварин. Давай обведемо тварину з найдовшим хвостом. Ну так, це лев. І обведемо тваринку з найкоротшим хвостом. Вірно, це заєць. Відгадай загадку. Сховалась Марічка в підземній каморі, і тільки косички лишились на дворі. Що це? Ну так, це морква. А тепер давай подивимось на малюнок, де морква і зайчик. Давай спочатку попереду малюнка намалюємо найкоротшу морквинку. А тепер давай подивимось на наступний малюнок і домалюємо предмети так, щоб пензлик був довший, ніж олівець. А коли будеш на прогулянці, візьми з собою іграшки. Положи їх на пісок і проклади до кожної з них доріжку різної довжини. Для когось найдовшу, для когось найкоротшу, а для когось середню. Ось і скінчився наш третій урок на тему довжина предметів.